Як обирають кандидатів до муніципальної поліції? дев'ята тридцять ранку, Красна площа. Зо два десятки чоловіків чекають на перший іспит – фізичне випробування. У спортивному залі, де тренуються спортсмени рукопашного бою, вони мають показати свою витривалість, пройшовши спортивні тести.
Первое – это тест Купера, и второе – это рукопашный бой три минуты.
Фізичне навантаження не тільки аби побачити спортивну підготовку хлопців, а й перевірити їх психічне здоров'я.
Нам нужно просто составить э, психологический портрет кандидата, как он будет вести себя в стрессовой ситуации, не будет ли у него агрессии и так далее.
Починають тест найбільш підготовлені кандидати. Майже одразу кандидати переходять до трьох хвилин боротьби. Судді уважно слідкують за кожним із учасників кастингу. Комусь вправи даються важко і навіть є травми. Інші ж навпаки запевняють – тести легкі.
Это еще легкие тесты, потому что вот предыдущий там я проходил тоже подготовку, то есть тест Купера и три спарринг, три теста по три, ну то есть три раунда по три минуты, и с каждой трехминуткой меняется спар- э, спарринг-партнер, то есть ты остаешься, и постоянно новые спарринг-партнеры свежие подходят. Вот это тяжело, а вот это нормально.
Найважче чекає на хлопців двадцять сьомого лютого екзамен на знання законодавства.
Мы будем акцентировать внимание на волевые качества человека, как он будет себя вести в стрессовых ситуациях, спортивная подготовка и знание законодательства Украины.
Один із кандидатів радить, як краще запам'ятати всі статті Конституції та правила благоустрою міста.
Самое важное – крепкий сон. То есть конституция днем, сон ночью.
Цим відбором до лав муніципальної поліції мають обрати десяток працівників. Сьогодні конкурсне місце складає дві людини. Хто ж отримає роботу, стане відомо вже наступного тижня.